Доброго дня, першокласники! Добрий день, добрий час! Рада, діти, бачить вас! Ви почули всі дзвінок, він покликав на урок. Відкрийте підручники на сторінці тридцять другій та зошити на сторінці п'ятдесят шостій. Сьогодні на уроці ми будемо складати вирази на віднімання, повторювати таку одиницю вимірювання часу, як доба, та закріпимо склад чисел від шести до десяти. Склад числа. Сьогодні повторимо склад чисел шість, сім, вісім, дев'ять і десять. А допомагатиме нам ось ця чарівна лисичка. Отже, приготуйте свої пальчики, почнемо. Наші пальчики – це найкращі рахівнички, які завжди з нами. Отже, на пальчиках відкладайте склад числа шість. Приготувалися. шість – це один і п'ять, два і чотири, три і три, чотири і два, п'ять і один, шість і нуль. Зверніть увагу, що в нас цифри міняються місцями. один і п'ять, п'ять і один, два і чотири, чотири і два. Але вони також складають склад числа шість. Перейдемо до складу числа сім. Отже, приготували на руках сім пальчиків. сім – це один і шість, два і п'ять, три і чотири, чотири і три, п'ять і два, шість і один, сім і нуль. Приготувалися і відклали вісім пальчиків, щоб побачити склад вісімки. вісім – це один і сім, два і шість, три і п'ять, чотири і чотири, п'ять і три, шість і два, сім і один, вісім і нуль. Переходимо до складу числа дев'ять, тому приготували дев'ять пальчиків. дев'ять – це один і вісім, два і сім, три і шість, чотири і п'ять, п'ять і чотири, шість і три, сім і два, вісім і один, дев'ять і нуль. І останнє число десять. десять, приготували десять пальчиків, десять – це один і дев'ять, два і вісім, три і сім, чотири і шість, п'ять і п'ять, шість і чотири, сім і три, вісім і два, дев'ять і один, десять і нуль. Отже, ми молодці. Поставте відео на паузу і ще раз повторіть собі склад числа шість, сім, вісім і дев'ять. Підручник, сторінка тридцять друга, вправа четверта. Виконай дію віднімання за малюнками. Запиши в зошит. Розглянемо перший малюнок.
Складемо приклад до виконаної дії. Було троє дівчаток, одна пішла, отже залишилося дві. Який приклад складемо? три відняти один дорівнює два. Запишемо. Пропустіть чотири клітинки вниз від попередньої роботи, дві клітинки в сторону і записуємо. Розглянемо другий малюнок. Складемо приклад до виконаної дії. Було дві бджілки, одна полетіла, залишилася одна бджілка. Отже, складаємо приклад. два відняти один дорівнює один. Запишемо нижче. Поставте відео на паузу та прочитайте записані вирази вголос. Допоможи бджілці поставити знаки плюс чи мінус. Розгляньте малюнок. У нас є бджілка-трудівниця, і в неї є два знаки. Мінус – це віднімання, а плюс – це додавання. Ваше завдання – прочитати вирази та поставити знак плюс чи мінус. Пам'ятайте, що при додаванні отримуємо більше число, а при відніманні отримуємо менше число. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Розглянемо годинник. Це циферблат. На циферблаті є позначки та є цифри. Порахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Також на годиннику є стрілки. Велика стрілка – це хвилинна стрілка, маленька стрілка – це годинна стрілка. І ще є одна стрілка – це секундна стрілка. Отже, ми з вами розглянули, з чого складається годинник. А для чого використовують годинник? А щоб знати, котра година або який час доби. Згадаємо, а доба – це проміжок часу, що складається з ранку, дня, вечора та ночі. Завдання п'яте. Розкажи за малюнками, що робив хлопчик у різні частини доби. Розгляньте малюнки, назвіть частини доби. Подивіться на годинник, скажіть, котра година та що робив хлопчик у цей час. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Послухайте віршик «Режим дня киці Любки». Вранці киця Любка встала, ліжечко своє прибрала, лапкою промила вічки, вушка, носик, шию, щічки, вийшла в сад і для порядку там зробила фіззарядку. З'їла на сніданок мишку, чисті одягла панчішки, перед дзеркалом крутнулась, причесалась, усміхнулась і побігла в школу вчиться.
По обіді Любка киця, пообідавши, гуляє і батькам допомагає. І уроки робить киця, бо старанна учениця. Знайде час на все – і пограти, і відпочити, і почитати. По вечері киця Любка миє лапки, чистить зубки і слухняно о дев'ятій в ліжечко лягає спати. Чи виконує киця розпорядок дня? Так. А що вона встигає зробити за один день? Дуже багато, так. А який режим дня у вас? І чи дотримуєтесь ви режиму дня? Зошит, сторінка п'ятдесят шість. Завдання восьме. Яке сьогодні число місяця? Запиши. Який сьогодні день тижня? Зафарбуй відповідний прямокутник. Ми маємо сім прямокутників. Кожен прямокутничок відповідає за день тижня. Згадуємо разом. Читаємо понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Отже, згадайте, який зараз день тижня, та зафарбуйте один з прямокутничків. Завдання дев'яте. Обведи на малюнку ліворуч скільки зображень тварин, скільки є на малюнку праворуч. Отже, розглянемо. Тут у нас іде це ліворуч, так, а це праворуч. Отже, глянули праворуч, порахували, і скільки ж малюнків обвели ліворуч. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Завдання десяте. Обведи на малюнку вказану групу предметів. Давайте розглянемо групи предметів. Наприклад, кошики та відро. Треба обвести кошики. Розгляньте іншу групу предметів. Треба обвести груші. Розглянемо іншу групу предметів. Цю і цю треба обвести посуд. І остання група предметів треба обвести іграшки. Отже, поставте відео на паузу та виконайте завдання. Зошит, сторінка п'ятдесят сім, завдання дванадцяте. Обведи різні групи комах. Скільки комах у кожній групі? Зафарбуй стільки само клітинок. Отже, розгляньте комах, обведіть їх групами.
Порахуйте, скільки їх. І, наприклад, ми обвели мурашки, глянули, мурашок було в нас п'ять, отже, треба зафарбувати п'ять клітинок. один, два, три, чотири, п'ять. Відповідно, розгляньте сонечка та також об'єднайте їх у групи та зафарбуйте клітинки. Завдання тринадцяте. Визнач кількість об'єктів на кожному малюнку, закресли картки із зайвими числами. Рахуємо один, два, три, чотири квіточки. Отже, в нас є числа чотири, три і п'ять. три зайве перекреслюємо, п'ять зайве і залишається те число, яке відповідає кількості предметів. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Сьогодні ми гарно попрацювали, отже, молодці! До побачення!